Це Долинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Тут працюють понад 130 людей. Вони обслуговують понад 33 тисячі жителів Долинської та Гур'ївської громад Кропивницького району. У центрі первинної медико-санітарної допомоги працюють семеро сімейних лікарів та шестеро дитячих педіатрів. Це черга у кабінет одного із сімейних лікарів. Сімейна лікарка Оксана Вандич каже, півтора місяця не отримує заробітну плату.
Кожного дня працюємо. У нас робочий день і в суботу також. У мене вже 2613 декларацій підписано з пацієнтами. І на сьогоднішній день у нас до 60 чоловік на прийомі. У мене двоє дітей. Мені заборгували приблизно 15 тисяч гривень. За рахунок таких затримок, які в нас на роботі, ви розумієте, що це і комунальні послуги не плачені, це оплата і харчування в школі, і харчування в садочках.
На прийом до лікарки прийшла долинчанка Тетяна Колєснік.
Я захворіла, простудне, щось не знаю. Я 30 років являюся пацієнтом цієї лікарні. І зараз дуже тяжка тут ситуація, сидимо в очереді по дуже багато часу. В лікарів бачимо, що завантаженість велика. В черзі обсуждають люди, якщо прикриють лікарню або сократять лікарів через те, що вони не отримують заробітну плату, їздить у Кропивницький або в Кривий Ріг, не у кожного є змога.
Сімейна лікарка Тетяна Кокса працює у центрі понад 20 років.
Працюю за покликом душі, але, на жаль, настали такі часи, коли не завжди в радість наша робота, враховуючи те, що і велике фізичне навантаження на нас, лікарів первинної ланки, дуже багато хворих щоденно приймаємо, виїжджаємо на виклики. І останнім часом з зарплатою у нас біда. Ми більше 10 не одержували за цей період. І останнім часом навіть пішли затримки з виплатою тієї мізерної зарплати. І враховуючи все це, хочу звільнятися з роботи з нового року.
З наступного року хочуть звільнятися двоє з 13 лікарів, розповідає директорка центру. Каже, одна із причин заборгованості – недофінансування Національною службою здоров'я України.
За цей рік профінансовано вже з листопада місяцем близько 13 мільйонів. Для того, щоб вижити нам до кінця року і сохранити цей колектив, який у нас є, то нам необхідно ще 2,5 мільйони, не менше. Вже третій місяць щомісячно беруть за свій рахунок, і так ми стараємося зберегти по 200 тисяч, ми зберігаємо коштів.
Національна служба здоров'я не має заборгованості перед цим медичним закладом. Усі кошти згідно з договором виплачені. Цей центр має із Національною службою здоров'я договір на два пакети. Це, власне, первинна медична допомога і також вакцинація від COVID-19. У цьому закладі ми бачимо, що Зарплата керівника складає понад 21,5 тисячу гривень, лікаря понад 13 тисяч гривень, а медсестри 8 тисяч 400 гривень. Це ті дані, які заклад нам подав у своєму звіті. Національна служба здоров'я оплачує послугу, яку надали пацієнтам. Ми не платимо зарплати. Зарплати встановлюються на рівні медичного закладу.
На думку керівниці центру, тарифи на медичні послуги, які встановила Національна служба здоров'я, не відповідають собівартості. Ще одною причиною зарплатної заборгованості називає непорозуміння між керівниками Долинської та Гур'ївської громад, хто повинен давати гроші на утримання та розвиток центру, оплату роботи водіїв, електриків, сантехніків, прибиральниць.
У нас створилося дві громади, і в центрі первинної медико-санітарної допомоги Долинської міської ради працюють працівники медичні заклади Гур'ївської громади. Це 7 ФАПів і 3 амбулаторії. У цьому році ми майже 3,5 мільйони витратили на зарплату працівникам, які знаходяться на території Гур'ївської громади. Керівництво Гур'ївської громади не йде нам на працю, на співпрацю. Про прохання, яке ми просили їх виділити кошти на зарплату хоча б фельдшера, нам було відмовлено.
Голова Гур'ївської громади розповідає, вона об'єднує 16 сіл, в яких живуть майже 6 тисяч людей. Річний бюджет громади – 36 мільйонів гривень. Каже, на утримання Долинського центру первинної медико-санітарної допомоги готові були виділити 1 600 000 гривень.
Запропонували створити робочу групу на рівні заступників голів і всі питання вирішувати цією робочою групою. Ну, міський голова сказав, мені нема про що з вами балакати, яка робоча група, давайте гроші. 5,6 мільйона. 5,6 мільйона на наші 6 тисяч населення. Вони нам урахували і зарплату, і все, і все, і все.
Позицію керівника Долинської громади телефоном пояснила його заступниця Лілія Бабенко.
У нас зараз приїхав в район народний депутат і голова з ним на виїзді. Заборгованість – це питання НСЗУ в першу чергу. Голова був ось в НСЗУ і чітко було сказано, що місцевий бюджет фінансує тільки енергоносії і матеріальну базу, заробітну плату ні. Ми все рівно допомагали.
Каже, з бюджету громади цьогоріч виділили на утримання центру і виплату заборгованості заробітної плати майже 4 мільйони гривень.
Долинського центру первинної медико-санітарної допомоги 1 659 тисяч заборгованість по заробітній платі. Ковід. Він виснажує і фізично, і морально медичних працівників, і ще і неотримання за це заробітної плати, навіть є затримки ковідних коштів. Люди зневірилися у все і готові навіть на страйк.
Каже, всеукраїнський страйк медиків може відбутися у січні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.